В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про наступне. Ворог не припиняє обстрілювати Нікопольщину. авто захисникам від журналістів. Збірна України з футболу виграла товариський матч у польської лехії. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вночі російська армія била по Нікупольщині. з артилерії. Спершу ворог поцілив по районному центру, потім по одному із сіл Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. У решті районів Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів. Про оперативну ситуацію далі у випуску. Вночі противник атакував Україну десятьма ударними БПЛА типу шахет з напрямку приморську ахтарськ У результаті бойової роботи дев'ять ворожих дронів знищено в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Крім того, за добу відбулося 72 бойових зіткнення. Загалом противник завдав 12 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового. Вогню протягом доби авіація Сил оборони України завдала два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження ворога, шість артилерійських засобів, два пункти управління та два склади боєприпасів противника. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1140 окупантів, 27 танків та 29 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали. Особового складу 316 тисяч 760 осіб. Танків 5 415, бойових броньованих машин 10 132, артилерійських систем 7 712, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5 709, автомобільної техніки та автоцистерн понад 10 тисяч. Хочу подякувати всім нашим захисникам неба. Їхній результат це результат для всієї держави, це порятунок для наших людей, для наших міст, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Кілька підсумків цього дня. Перше, я хочу подякувати усім нашим захисникам неба, які щоночі щодня на бойовому чергуванні. Тільки шахетів за ніч. На сьогодні вдалося збити 16. Дякую усім льотчикам та інженерам повітряних сил України, усім нашим зенітникам та воїнам мобільних вогневих груп. Щоразу, коли у них є результат, це результат для всієї держави. Це порятунок для наших людей, для наших міст, для української інфраструктури. Звичайно, я дякую усім в світі, хто допомагає. Географія нашої співпраці заради повітряного щита для України дуже широка. Не все зараз можна розказати публічно, але що абсолютно точно, так це те, що Україна постійно стає сильніше. Можливості нашої ППО збільшуються. Звичайно, це ще не 100% захисту, багато роботи попереду. Такі міста, як Харків, такі регіони, як Донеччина. І Запоріжжя потребують більше систем, більш безпеки. Це завдання є усіх наших дипломатів, у всієї нашої держави. Я дякую всім, хто ефективний у цьому. Друге, за сьогодні це день радіотелебачення зв'язку, день особливий, який поєднує творчі професії, багато технічної організаційної роботи поєднує тих. Хто в кадрі і за кадром, хто в ефірі, без кого жоден ефір неможливий. Я вітаю працівників і працівниць всієї галузі і з цим днем. Щиро дякую за те, що жодного дня повномасштабної війни України не залишалось без інформації. І зв'язок, навіть коли окупанти його порушували, завжди відновлювався. Під обстрілами та в деокупованих районах в усіх містах і громадах завжди є ті, хто працює заради поінформованості українців, заради зв'язку для наших людей, заради того, щоб світ знав і розумів Україну і те, чого ми прагнемо. Сьогодні провів кілька зустрічей з медійниками онлайн, зустрівся з журналістами, редакторами. Продюсерами, загалом з працівниками каналів, які забезпечують роботу інформаційного марафону Єдині новини це дуже важливий елемент нашої незламності, нашої єдності. Я подякував за цю роботу, за енергію, зусилля, що направлені в інтересах усього суспільства, поінформованості людей і захисту від російської дезінформації. Також зустрівся вже офлайн особисто. З журналістами, які працюють для провідних закордонних медіа, інформаційних агенцій, англомовних українських видань та радіо, це була тривала і дуже продуктивна, цікава розмова. Я вдячний за кожне запитання. Майже всі вони були непростими. Деякі речі, про які говорили журналісти сьогодні, обов'язково зробимо. Передусім, це стосується доступу медіа до фронту, можливості висвітлювати більше фронтових подій. Але, звичайно, і усі інші теми, які звучали, отримують продовження у відповідних рішеннях. Ще одне Україну відвідав новий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Це його перший робочий візит на цій посаді візит в Україну. Я вдячний за увагу до нашої держави, до наших людей і за цей сигнал світові. Сигнал що допомагаючи Україні, допомагаєш глобальній стабільності. Ми говорили і про фронт, про зброю для наших воїнів, про деякі дуже важливі і чутливі питання міжнародних відносин. Хороша зустріч! Цими днями відбувся і важливий міжнародний захід парламентського рівня, парламентська асамблея організації Чорноморського економічного співробітництва. Саміт в Україні. Я вдячний голові Верховної Ради. України Руслану Стефанчуку за організацію саміту. Звернувся до його учасників і вважаю, що нам усім варто приділяти більш уваги тому, що Україні вдалося у Чорному морі. Наша держава принципово змінила ситуацію у Чорному морі. Росія втратила контроль та й загалом втратила надію зберегти для себе Чорне море. Саме як плацдарм для агресії проти інших народів зробимо все, щоб посилити цей результат. Слава усім, хто б'ється та працює заради України та нашої незалежності. Я дякую всім, хто допомагає. Слава Україні! Нальна хроніка далі служба безпеки України затримала на Дніпропетровщині працівницю одного з об'єктів критичної інфраструктури, яка зливала окупантам інформацію про його роботу. Детальніше поінформував речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Іфанов. Контроль служби безпеки викрила на Дніпропетровщині. Працівницю одного з інфраструктурних об'єктів. Яка збирала дані про технологічні процеси виробництва та місця промислових потужностей. Злоумисця також відслідковувала переміщення української техніки в місті і передавала агресору інформацію про місця її дислокації. Щоб отримати інформацію, вона намагалась втемно використовувати свою матір співробітницю об'єкту критичної інфраструктури. У подальшому фігурантка передавала отримані відомості за допомогою месенджерів російському громадянину. Росіянин вийшов на неї через її знайому, яка проживає на території РФ. За наявною інформацією, росіян мав знайомих серед військових та правоохоронців РФ і міг передавати розвіддані для використання у нанесенні повторних ракетних ударів. Втім, співробітники СБУ своєчасно викрили ворожу інформаторку, поетапно задокументували злочинні дії та запобігли подальшій передачі розвідвідомостей окупантам. Крім того, у ході комплексних заходів було викрито ще один напрямок підривної діяльності фігурантки. Російська інформаторка збирала відомості про наслідки повітряних ударів агресора по інфраструктурному об'єкту. Для цього вона виїжджала на місця ворожих прильотів та фотографувала їх. Під час обшуків за адресою проживання затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з ворожим зв'язковим. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною 3 статті 114 Принт-2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення ЗСУ. Наразі підозрювана перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожують до 12 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Дніпропетровської Дніпропетровській області за просувального керівництва обласної прокуратури. У Дніпрі 29-річна місцева мешканка ймовірно вистрибнула з балкону багатоповерхівки разом з дитиною на руках. Достеменно невідомо чи був інцидент нещасним випадком, адже є деталі, що схиляють до версії про самогубство. Поліція розслідує справу та встановлює всі деталі інциденту. Варто зазначити, що жінка загинула внаслідок отриманих травм. Це сталося учора близько 18-ї вечора на вулиці Менахи Менделштейрсона. На балконі, звідки жінка впала, стояв стілець. За його допомогою, ймовірно, вона перелізла через огорожу. Дитина ж лишилася жива, проте отримала численні ушкодження. За допомогою драбини рятувальники спустили малечу з козарка під'їзду та направили до лікарні. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі д 1 Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України передала чергову автівку на потреби Збройних сил України. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка, обласна організація Національної спілки журналістів України систематично підтримує Сили оборони України. Так, для військової пресгрупи Соледар передано автомобіль «Кія Соренто. Це вже не перша автівка, яку передали журналісти Дніпропетровщини на потреби захисників. Наша обласна організація спілки журналістів України разом з ну звісно з центральним офісом національної спілки журналістів. Ми приймаємо взагалі Ну. Участь у всіх заходах, зборах, ініціативах, які організовують наші колеги. Ну і ми це і допомога, ну збори коштів, донати на там машини. Ну я вже казав, там це ж як загальноукраїнські акції, так і допомога нашим, нашим колегам журналістів, які захищали нашу країну, це наш Дніпропетровський тележурналіст, один із Віктора Жогін, Ми йому там, де збирали кошти за допомогою прес-клубу і клубу автомобілістів Прибалтики, приганяли автомобіль. Кожен громадянин України повинен допомагати нашим збройним силам, щоб ми перемогли якомога скоріше і почали відбудовувати. Звісно, всі ініціативи підтримує підтримуємося і під, спілкою підтримуються нашими колегами, підтримуємося, і ми працюємо і вносимо свій вклад в нашу перемогу. Машину придбали в Польщі, потім її доставили в Україну. Крім цього, координатори придбали ящик біноклів для військовослужбовців. Автівка пройшла всі необхідні технічні перевірки. Проведено ряд робіт для модернізації транспорту в умовах бойових дій. Це журналістський збір, який тривав з кінця літа. До нього долучилося дуже багато журналістів з усіх регіонів, безпосередньо хто як міг. В Києві вже були проведені технічні скажімо, там, оновлення, особливо в першу чергу там, по мотору, щоб оливу поміняти, антифриз далити, тормозну рідину замінити, для того, щоб не було проблем скажімо, в надзвичайних ситуаціях. І зараз, оскільки ми вже підходимо до зимнього сезону, то було прийнято рішення, щоб купити зимову резину, гуму. Поміняти для того, щоб тут теж цим не займатися, автівка необхідна військовій прес-групі для оперативного висвітлення перебігу бойових дій безпосередньо в смузі відповідальності. Наша прес-група виконує службові обов'язки на Бахмутському напрямку. Це один із найгарячіших напрямків на нашому східному фронті. Постійно приїжджають колеги-журналісти зі всього світу, не тільки з України, але й з країн Європи, США і з інших далеких країн, так би мовити. От постійно працюємо з журналістами, кожен день працюємо і тому нам просто необхідний автомобіль. І нарешті він у нас буде, і ми зможемо більш оперативніше висвітлювати. При Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів України вже майже два роки працює центр журналістської солідарності, який опікується журналістами, які були змушені виїхати із зони бойових дій і знайшли і прихисток, і роботу в нашій області. Розповідає координаторка центру Наталія Назарова. Ми власне оперативно реагували на ті потреби, які у них виникають. Наразі зараз ми виконуємо, продовжуємо виконувати цю функцію. Тобто, якщо виникає потреба, хтось постраждав від війни від воєнних дій. Ми намагаємося відшукуємо можливість допомогти колегам. Всі ініціативи, які Подають національна спілка журналістів або інші колеги-медійники. Всі ініціативи стосовно якогось збору грошового чи якоїсь необхідності допомоги. Ми їх підтримуємо. У нас наші ресурси інформаційні задіємо при цьому сайт сторінка в Фейсбук, Телеграм-канали, в соцмережі активно поширюємо і намагаємося долучати. Мають українських журналістів наразі добре підтримують міжнародні журналістські організації. Тому, якщо з'являється можливість від них, або вони запитують, що треба чим ми зможемо ще допомогти. Таким чином ми намагаємося вивчати ситуацію на місцях і ці потреби перекривати. Дніпропетровська обласна організація національної спілки журналістів України, систематично підтримує журналістів з усіх куточків України. Допомагає всім, хто щодня розповідає правду про жорстоку війну. Разом до перемоги Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д 1 На Київщині розташоване єдине в Україні сертифіковане виробництво гемостатичного бинту для потреб Збройних сил України. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій побував на цьому підприємстві і готовий розповісти, як там все працює детальніше у наступному матеріалі. Зараз ми знаходимося у Святая святих. Тут змішується спеціальна суспензія із нетканою безворсовою тканиною. Далі воно все змішується у спеціальній ваннусі і через, проходить через спеціальну автоматизовану систему. При температурі понад 300 градусів воно все просушується. І далі вже ми бачимо такий попередній матеріал, уже далі він іде. На порізку і пакування далі тут стерильно чисто, як в операційній. Всі працівники перед роботою проходять дезінфекцію та одягають одноразовий одяг. Оператор настраює довжину тканини, вологість. І всі показники, які треба вага, щоб вона відповідала до виробу, який можна вже буде порізати. Здавалось би, такий простий механізм, але це унікальне обладнання, аналогів якому немає не тільки в Україні, а й у світі, адже воно робилось індивідуально з урахуванням всіх нюансів. Є процеси, які автоматизувати просто неможливо, тому їх доводиться виконувати вручну. Немостаток це кровоспинний засіб, який призначений для зупинки в тому числі масивних кровотеч з вен та артерій. Наш гемостатик, який ми виробляємо, представляє собою бинт, яким призначений для тампонаду рани. Тобто, якщо є ранова поверхня, бинт затампонується. Він не мотається навколо рани, ні в якому разі це не допоможе. Це підприємство, здавалось би маленьке, але тільки за цей рік виготовило та передало військовим понад 400 тисяч гемостатичних бинтів. Для України він унікальний. Він єдиний сертифікований, єдиний якісний. Ми не гірші точно ніж американське квітло. Основна перевага перед ним – це наша ціна. Якщо в нас стати коштує 300 гривень, то квітло починається від 30 євро. Це підприємство знаходиться в селищі на Київщині, яке раніше було окуповане. Тоді від погрому їх врятувала випадковість. Росіяни просто не знали, що тут знаходиться, розповідає Олена Тонкошкуренко. Завдяки тому, що у нас дуже класні підвали з там з ємкостями води, з утеплювачами. У Нас на заводі ховалося близько 15 сімей в той час. Гемостатичний бинт призначений для зупинки інтенсивних кровотеч, зокрема артеріальних, і може застосовуватись у польових умовах на етапі першої до медичної чи медичної допомоги. Перше, що ми робимо, коли бачимо рану, ми її затискаємо гарненько. І в цей момент ми беремо або самостійно, або нам хтось допомагає. Беремо упаковку бинта, розпаковуємо. Діставати його повністю не обов'язково, але якщо він все ж таки випаде, це не проблема. Дістаємо край бинта і намотуючи його собі на палець, ми будемо запихати його в рану. Гемостатична композиція, яка є у складі, допомагає в рази швидше зупинити кров. Коли ми запихнули, ми намагаємось до кістки десь притискати цю рану. Далі ми прибрали руку, беремо другий палець, намотуємо ще трохи бинта, так само запихаємо в цю рану, дістаємо перший палець. Тобто ми постійно маємо створювати тиск в рані, підтримувати його, тобто не можна забрати обидва пальці. Один палець завжди у нас тисне, другий палець нам подає бинт залишок бинта не відрізається, а притискається до рани. Так само зверху обов'язково кладемо упаковки, щоб потім лікар міг зрозуміти, скільки матеріалу в рані. Далі бандажем чи еластичним бинтом замотуємо поранення. Люди в цивільному житті мають вміти це робити. Я не говорю вже про аварії чи ще щось що стається, але оці масові прильоти якісь вони теж а, о, мають місце в нашому житті. Сьогодні український гемостатик уже виходить на міжнародний рівень. В кінці минулого місяця американський фонд закупив 5 тисяч таких бинтів для потреб Ізраїлю. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу, «Д1». Транспортні засоби, одяг та амуніцію відправив благодійний фонд «Cops for Юкрейн для поліцейських, які у складі зведеного загону несуть службу на деокупованих територіях. Діючі поліцейські, рятувальники та пенсіонери правоохоронці з Великої Британії об'єдналися у команду волонтерів, аби підтримати українців. Вони збирають гуманітарну допомогу та доставляють її в Україну. Волонтери передали поліцейським Кам'янського два автомобілі Шкода Октавія та «Форд Транзіт. Гуманітарний вантаж серед допомоги, медичний інвентар, засоби гігієни, необхідні побутові речі, поліцейські спорядження, одяг та взуття. Про спорт збірна України з футболу вчора зіграла товариський поєдинок проти Лехії з Гданська. Матч завершився впевненою перемогою підопічних Сергія Реброва з рахунком 0-2. Голами за синьо-жовтих відзначилися Олександр Піхальонок та Єгор Назарина. Свій же офіційний матч у заключному турі відбору на чемпіонат Європи 2024 Збірна України зіграє 20 листопада проти Італії. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 18 листопада. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 до 4 градусів тепла. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. У жовтих водах, синельниковому та кам'янському, протягом усього дня буде похмура погода. Опадів не передбачається. Температура повітря від 1 до 5 градусів. Вище нуля у Нікополі Кривому розі та Новомосковську прогнозується хмарна погода без опадів. Повітря прогріється від 2 до 6 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено у студії. Працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного і вдалого завершення дня! Слава Україні!